Ліверпуль у повній сраці. Чи справді Челсі хоче Мудрика? Чому Арсенал смертельно залежний від гри Олександра Зінченка? Мене звати Андрій Сеньків, я не змінив ні імені, ні прізвища. Ви на каналі Гуд ібенінг, назва також не змінилася. Тут ви почуєте про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. В останніх випусках ви активно говорили про те, що чувак, ти вроді говориш якісь адекватні речі, але говориш ти на фоні, котрий викликає лише одне слово.
Жах.
Тому я вирішив змінити фон, я приїхав в село Сидорів, де є стара хата, де раніше активно проводила час моя бабуся. Хата глиняна, хата, де немає підлоги, хата, де багато антикваріату, де багато старих ікон, багато старих картин, де є канапа, на котрій я прямо зараз сиджу. Тут, словом, пахне історією, тут дуже автентично, я обіцяю надалі записувати випуски лише тут, принаймні не ближче три або чотири, змінюючи локації, власне, у цьому будинку. Якщо вам подобається те, що ви бачите навколо, ставте активно лайк. Якщо не подобається, також робіть це. І обов'язково дивіться відео до самого кінця. Там я покроково, детально розкажу, чому Зінченко смертельно, дуже і дуже важливий для Арсеналу на прикладі хорошого для нього матчу проти Ньюкаслу. Їдемо. Їдемо ми з двох новин, від котрих мене чесно тошнить, але ці новини, котрі не можна оминути, тому що вони цікавлять величезну аудиторію. Новина перша – це Михайло Мудрик та його перехід до лондонського Арсеналу. Вже з'явилася інформація від авторитетних джерел, зокрема від Фабріціо Романо, про те, що справді Арсенал зробив другу пропозицію по Мудрику Шахтарю. Якщо перша пропозиція – це було сорок мільйонів євро плюс двадцять мільйонів бонусами, зараз ця пропозиція виросла рівно на десять мільйонів, тобто п'ятдесят мільйонів плюс двадцять мільйонів бонусів. Шахтар взяв час на роздуми, Арсенал та Мудрик свій контракт давно вже узгодили, тому фактично зараз м'яч на стороні Арсеналу. Що важливо розуміти по Мудрику ще, що The Guardian, авторитетне насправді британське видання, говорить про те, що й Челсі цікавиться також Мудриком. Якщо Арсеналу не вдасться, або якщо Арсеналу й буде вдаватися, то Челсі може війти в цю боротьбу, збільшити суму, передомовитися Шахтарем на кращих для донецького клубу умовах і перехопити Мудрика у канонірів. На мій погляд, навіть яким би авторитетним не був The Guardian, ця новина – це абсолютний бред. Тому що прямо зараз на позиції лівого півзахисника, на позиції лівого вінгера в Арсеналі діє людина, котра називається Рахім Стерлінг. І це людина, котру придбали влітку. І це людина, котра дуже добре грає в футбол навіть на фоні нинішнього Челсі. Це важливо розуміти. Друге, що потрібно розуміти, це те, що Челсі активно скуповується цієї зими.
Два футболісти йдуть у лондонський клуб. Бадіашіль з Монако, центрбек, про кого я розказував у випуску тут, вже буквально на днях офіційно стане гравцем Челсі. Сума переходу тридцять п'ять сорок мільйонів євро. Також близький до переходу центральний півзахисник Бенфіки Енцо Фернандес. За інформацією португальського видання «Рекорд», Енцо Фернандес вже повідомив Бенфіці про те, що він хоче перейти в Челсі. Сума цього переходу сто двадцять мільйонів євро. І тут питання, чи готові Челсі прямо зараз витрачати ще одну величезну суму на ще одного потенційно крутого футболіста. Так, Мудрик прямо зараз хорош, але питання довгої дистанції, питання того, що він виросте е, надалі, воно стоїть. Тому я не вірю в цей ризик зі сторони Челсі, і мені видається, що, знову ж таки, незважаючи на всю авторитетність The Guardian, це щось схоже на те, що робить Фабріціо Романо. Фабріціо Романо – відомий італійський журналіст, інсайдер, котрий активно розганяє тему Мудрика, котрий активно пушить та піарить Мудрика. І це те, що виглядає таким собі особистим піаром Мудрика від цього авторитетного журналіста-інсайдера. І якщо Мудрик і перейде в Арсенал, то Фабріціо Романо має отримати за це пару гривень. Так само має отримати пару гривень The Guardian, тому що якщо авторитетне видання повідомляє про те, що інший клуб готовий війти в цю боротьбу, то клуб, котрий вже активно є в цій боротьбі, автоматично буде збільшувати свої цифри. Тобто я переконаний, що це або агентська робота, або клубна робота зі сторони Шахтаря, щоб просто набити ціну Мудрику в переговорах з Арсеналом. Тому закликаю вас тільки думати і бачити в цьому контексті, в контексті трансферу Мудрика, лише лондонський Арсенал, а не лондонський Челсі. Далі йдемо до теми Роналду. Багато було новин, величезна прес-конференція, багато пафосних слів, котрі я не збираюся розбирати. Але важливий нюанс наступний. Було одразу, знову ж таки, кілька інсайдів про те, що Роналду може перейти в Ньюкасл вже влітку, якщо Ньюкасл проб'ється до Ліги Чемпіонів. В чому взагалі ситуйовіна? В тому, що і Аль-Насер, і Ньюкасл фактично є клубами Саудівської Аравії як держави. Ньюкасл опосередковано, Аль-Насер більш прямо. Тому цю історію провернути наче досить просто. Але головний тренер Ньюкасла Едді Хау вже спростував це. Він і раніше відкрито говорив про те, що Роналду його команді не потрібен. Ну і зараз також через певні і журналістів, інсайдерів він це, так би мовити, передав. Я в цей перехід категорично не вірю. Ньюкасл – це команда дуже збалансована, дуже тренерська, дуже пахаюча команда, котрій не потрібен сто відсотків Кріштіану Роналду. Я переконаний, що Роналду, знову ж таки, не дограє до кінця контракту, до двадцять п'ятого року за Аль-Наср. Я переконаний, що він до кінця цього контракту кудись та й перейде в Європу, повернеться, але це буде історія більш проста. Історія в тому, що він перейде в клуб, в команду, де його легше буде бодай якось будувати в командну стратегію та тактику. Час, проведений в Аль-Насрі, для Роналду, на мій погляд, є фактично результатом того, що він нікому прямо зараз не потрібен в Європі. Як тільки він буде потрібен, я думаю, в нього є пункт в контракті, за який можна буде цю історію якось нормально провернути. Але Ньюкасл, Едді Хау, тренерська команда, яка дуже добре грає і без Роналду прямо зараз, я думаю, що він туди не перейде. А куди вам точно потрібно перейти, це на піпочку під відео, де пише підписатись на цей канал. Зробіть це, будь ласка, а також натисніть дзвіночок. Це дві речі, котрі дуже важливі для того, щоб цей контент просувався у маси. Це важливо і для того, зокрема, щоб український контент про міжнародний футбол просувався у маси. Зробіть це, будь ласка. Зробили. Дякую. Говоримо далі. Далі бесідуємо про Ліверпуль та матч Ліверпуля проти Брентфорда. Матч, в котрому Ліверпуль програв лише з рахунком один три, хоча міг програвати набагато більше. Матч, в котрому Ліверпуль не мав фактично жодних шансів на всіх відрізках цього матчу, не рахуючи стартові, коли швидкий м'яч Ліверпуля міг би призвести до того, що сценарій гри перевернувся би з ніг на голову. Але Ліверпуль програв, і в жодної людини на планеті, крім Юргена Клопа, не виникає сумнівів щодо того, чи закономірний переможець цього матчу. Так чому ж переміг Брентфорд? Переміг тому, що він був інтенсивнішим, ніж Ліверпуль у всіх фазах гри під назвою футбол. А інтенсивність – це те, що е, відокремлює, відзначає Ліверпуль в порівнянні з іншими командами цієї планети. Це те, що робило Ліверпуль Ліверпулем завжди. Прямо зараз Ліверпуль є неінтенсивним, не фізично сильним і неактивним. Команда стояча, команда мертва, команда, котра вже не має того найкращого, що в неї було. Був хороший, інтенсивний матч проти Сіті в Кубку Ліги, після нього йде повний провал. Матч з Астон Віллою був швидше добрим, ніж поганим. Матч з Лестером був абсолютно провальним, і лише дубль, автогольний дубль Фаса допоміг Ліверпулю виграти цю гру. Але щастя, везіння, фарт рано чи пізно мали би закінчитися, і вони закінчилися в матчі з Брентфордом. Елементарно поясню на пальцях одну просту річ. Ліверпуль грає високу лінію захисту. Щоб грати високою лінією захисту, потрібно зберігати постійну інтенсивну компактність між лініями та між гравцями. Грубо кажучи, якщо ти високо граєш, то ти повинен високо зустрічати. І зустрічати організовано. Повинен бути високий організований пресинг. Ліверпуля ця функція в останніх матчах не працює від слова зовсім. Відповідно, коли пресинг не працює, Суперник має час та нагоду скористатися твоєю високою лінією захисту. Закидання Брентфорда в матчі з Ліверпулем це якраз і підтверджують. Дуже часто Брентфорд це робив, і лише невисока якість нападників, котрі грали в цьому матчі, зокрема Вісси, вона призводила до того, що Брентфорд не зміг реалізовувати, навіть доводити такі моменти до гольових. Ми можемо говорити про травми Діаса, про травми Жоти, Хендерсона, Мілнера, Фірміно, навіть, прости Боже, Артура, але я переконаний, що присутність будь-кого з них не врятувала б Ліверпуль у цьому матчі. З Ліверпулем відбувається щось дуже страшне. Я вже говорив про те, що недоцільною прямо зараз є ця висока лінія захисту Ліверпуля. Я вже говорив про те, що неінтенсивно грає ця команда. Ще важливо, що ця команда, навіть коли створює моменти, вона їх не реалізовує. Те, що витворяє в цьому сезоні Дарвін Нуньєс, це жах. Він не реалізував п'ятнадцять явно гольових моментів. Це найбільший, це найгірший показник серед всіх футболістів, котрі грають в англійській прем'єр-лізі. Дарвін Нуньєс прекрасно відкривається. Дарвін Нуньєс прекрасно шукає моменти. Дарвін Нуньєс прекрасно створює ці моменти, але він їх жахливо реалізовує. І незрозуміло, чому жоден футболіст, жоден тренер не пояснить, чому немає реалізації. Тому що буквально півроку тому Нуньєс клепав пачками м'ячі за Бенфіку, що в Єврокубках, що в португальській лізі. Що з ним відбувається зараз, незрозуміло. Якщо б він реалізовував моменти, це би замасковувало проблеми Ліверпуля, про які я говорив вище. Воно б їх не забирало, воно б їх нікуди не викидало, воно би просто закривало нам на це очі. Ну, окей, грають з високою лінією. Ну, і що з того, якщо вони виграли Брентфорда за рахунком чотири три? А цього немає, плюс докладаються ще одні проблеми в захисті, це проблеми на стандартах. Те, як Брентфорд розігрував кутові матчі проти Ліверпуля, те, як він розігрував стандарти, те, як гравці вміло розбігалися, ставили заслони, ну фактично кожен кутовий Брентфорда можна розбирати на молекули. Це команда, яка абсолютно є автоматизованою, тренерською, вмілою. Це команда, котра винесла в цьому сезоні Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, тепер Ліверпуль, обіграла по ділу Тоттенхем, але не по рахунку. Тобто це команда, котра вміє і знає, що робити на футбольному полі від А до Я. Вона може бути не максимально яскравою, вона не джога боніта, як то кажуть, але вона є ефективною, чого про Ліверпуль не скажеш. Такого ж не скажеш і про інший ліверпульський клуб, про Евертон. Евертон, котрий відстояв, відбив е, ту нічию з Манчестер Сіті в попередньому турі. Я хвалив в тому матчі Віталія Миколенка, враховуючи те, який об'єм роботи на нього звалився, враховуючи те, що володіння м'ячем Ман-Сіті зашкалювало, Миколенко зіграв дуже і дуже хороший поєдинок. Сам Евертон зіграв тоді також добре. Команда грала у дуже низькому блоці, захищалася всіма польовими футболістами.
І їм вдавалося вміло перекривати зони, котрі рано чи пізно виникали в Сіті, ну і реалізувався єдиний момент. В матчі з Брайтоном такої історії не трапилось. Евертон в матчі з Брайтоном це був повний провал. І повний провал лише тому, що Евертон вирішив, що він вміє грати по-іншому, ніж в автобус, а Евертон по-іншому грати не може. Евертон може грати лише тоді, коли грає в шість або сім захисників, а решта людей, порахуйте, скільки їх там залишилося, грають фактично опорних півзахисників. Евертон вирішив з Брайтоном трошки грати більш активно, а коли навіть цього не виходило, то просто привозив м'ячі на власні ворота. Всі чотири пропущені голи Евертона – це дитячі помилки. Окремо відзначив би я четвертий м'яч, коли гравець Евертона просто біг з центру поля на самісінького Пікфорда. Ну, передачу йому віддав, звісно ж, гравець Евертона. Що в цьому матчі варто знати про Віталія Миколенка? Чому важливо це проговорювати? В цьому матчі Евертон грав чотири захисники, знову ж таки, типу, типу вирішили ризикнути, типу вирішили зіграти не в два форварди, а в три форварди і в чотири захисники. Нічого не вийшло, колосальні розриви між лініями, абсолютна безпорадність, сто обіграшів від гравців Брайтона, те, що робив Мітома, те, що робив Марч, ну, їхні голи – це просто такі сольні проходи. Те, що крім забитого м'яча робив з Патерсона всю гру Мітома, це також історія про повну безпорадність і повний хаос. Миколенко так не піддавався, Миколенко був більш крутим, <laughs> якщо так можна говорити. Але загалом в тій грі, при тій грі, котру будує Френк Лемпард, ну, проявляти себе захисникам вкрай тяжко. Вкрай тяжко робити це стабільно. Зокрема, другий гол Брайтона, котрий забив Фергюсон, здається, що тут Миколенко наварив, що він мав грати по Фергюсону, він від нього відійшов, і той спокійно розстрілював порожні ворота. Але насправді це не є так, тому що Миколенко залишився фактично з двома футболістами одночасно. Гляньте, будь ласка, зліва від нього за спиною Фергюсон, справа від нього Марч. І саме по Марчу, саме траєкторію передачі на Марча Миколенко вирішив страхувати. Тут історія про вибір між двома злами, так? Тобто він не міг одночасно накрити двох і просто вибрав накрити іншого гравця, не того, котрий забив. Ну, блін, чи можна його в цьому звинувачувати? Я думаю, що не можна. Що точно можна і треба, це очікувати відставки Френка Лемпарда. Яким би не був крутим футболістом Френкі, тренер він поки що такий собі. Так, в нього дуже добре виходило в Челсі, коли в них був трансферний бан, коли він працював з молодою плеядою, Темі Абрахам, Ріс Джеймс і так далі. Було все окей, було все дуже симпатично. Те, що було потім, і те, що зараз відбувається з Евертоном, це абсолютна апатія, і це те, що має призвести до відставки. Евертон не перемагає вже матчів десять, а то, можливо, і більше. Я не пам'ятаю, коли ця команда грала нормально в футбол, коли ця команда нормально виходила з оборони в атаку, коли команда робила базові речі, я не пам'ятаю, крім Хорошого автобуса проти Манчестер Сіті. Але автобусом, лише автобусом ти нічого не доб'єшся. Потрібні якісь ідеї в атаці. Їх в Евертона нема. Тому, знову ж таки, відставка, відставка і ще раз відставка. Центральний матч останніх днів – це матч Арсенала та Ньюкасла, матч двох команд, котрі борються за високі цілі. Арсенал за чемпіонство, Ньюкасл за потрапляння в топ чотири. В цьому матчі не було багато м'ячів, але було дуже і дуже багато змісту. Обидві команди знають, що таке пресинг. Обидві команди знають, як виходити з-під пресингу. Обидві команди люблять ловити суперника на перехідних фазах. І те, як обидві команди пробували, намацували та шукали протягом всього матчу, це чистий кайф, це справді кайф. Так, в другому таймі Ньюкасл перестав цим займатися. Ньюкасл перестав ризикувати від слова зовсім. Ньюкасл зосередився на обороні. Це не була глуха оборона, це не була безідейна, безатакувальна оборона, але знову ж таки, Арсенал прямо зараз команда, котра є другою в А П Л за кількістю забитих м'ячів. Ньюкасл прямо зараз є найкращою обороною А П Л. Тому логічно, що обидві команди грали на своїх козирях. І в другому таймі Ньюкасл зрозумів просту річ, що йому потрібно втримати цей Арсенал, краще зіграти в нічию. Ньюкасл багато фолів, було дуже багато дрібних фолів, було багато зривів атак, було багато здвоєнь в захисті при зустрічах вінгерів, Сака та Мартінеллі. Тобто це був класичний перформанс від команди Еді Хау. Ми говорили раніше про те, що Ньюкасл – це команда досить така різна, вони можуть грати з контролем м'яча, вони можуть грати в два форварди, вони можуть грати від захисту, вони можуть просто оборонятись тривалий час. Тобто це команда, котра використовує різні моделі і різні важелі впливу на гру. Тому тут я Ньюкасл не критикував би. Не було в цієї команди і нема в цієї команди прямо зараз е, вмінь та гравців для того, щоб грати на рівних, на рівних в контроль, боротись на рівних за контроль з Арсеналом. Вони зіграли на тому, що можуть прямо зараз, і зробили це дуже і дуже успішно. Для порівняння, рівно рік тому Ньюкасл йшов на передостанньому місці в А П Л з однією перемогою. Зараз Ньюкасл йде у першій трійці. Робота Еді Хау була колосальною, без глобальних витрат з точки зору того, що прийшли аравійці, котрі мають багато бабла. Тому тут закриваємо питання і говоримо про Арсенал. Арсенал знову зіграв дуже добре. Арсенал знову дуже добре контролював гру, дуже добре переводив гру в різні зони футбольного поля. Це було інтенсивно, це було швидко, але це було безмоментно. Було дуже багато е, інертності в діях е, гравців Арсеналу. Не найкращий свій матч провів Едегор, не найкращий свій матч провів Джака. Тобто гравці, котрі дуже сильно впливають на гру Арсенала, котрі відповідають за дистриб'юцію м'яча Арсенала і котрі, ну, Цей матч відверто, скажімо, провалили. Знову можемо говорити про те, що в Арсенала дуже коротка лава, травма Жезуса, одна травма Жезуса, грубо кажучи, ну і Сміт Роу, якщо ще згадувати, призвела до того, що Арсенал, коли потрібно було атакувати, коли потрібно було випускати ще гравців на підсилення якраз атаки, випустив просто таки гравця з прізвищем Томіясу, котрий є фланговим захисником. За що потрібно Арсенал похвалити, це за перехід з оборони в атаку в обох таймах, за пошук оцих моментів гравцями останньої лінії, за пошук моментів, за пошук вільних зон, за пошук партнерів і так далі. Це в Арсенала виходило дуже добре. І цим весь матч займався Олександр Зінченко. На мій погляд, найкращий гравець цього поєдинку. Не вірте софаскорам, хускордам і так далі. Вони не рахують передачі між лініями, вони не рахують просуваючих передач, вони не рахують передач, котрі обрізають одразу кількох опонентів. Прямо зараз в мене немає заглибленої якоїсь статистики, там вайскаута, е, до прикладу, але те, що я бачив, фактично на пальцях рахував е, і відзначав собі олівцем, це в мене викликає захоплення. Прямо зараз я вам даю чотири моменти, які говорять про те, наскільки крутий Олександр Зінченко прямо зараз. Момент перший. Зінченко традиційно отримує м'яч в центрі поля. Традиційно, більше не буду повторювати про це говорити. Зінченко при контролі м'яча Арсенала діяв в центрі поля, зміщався туди. Він отримує там м'яч і обрізає, відрізає одразу трьох гравців Ньюкасла, проникаючи передачею на Джака. Далі, правда, Джака обігрується з Едегором, отримує момент для удару, але його удар заблоковують. Дуже одноманітне рішення, але в цьому моменті Зінченко зіграв ідеально. Момент номер два. Саша отримує м'яч в центрі поля і не бачить, як можна загострити гру. Він приймає м'яч, розвертається в іншу сторону, розвертається назад в попередню сторону і бачить, що Джака вільний. Він знову дає розрізну передачу, відрізає фактично трьох гравців від м'яча. Правда, далі Джака знову губиться, він не бачить варіантів. Був варіант в нього з Едегором, був варіант дати на фланг, якщо би зробив ривок Мартінеллі, був варіант дати на Нкетія. Ну, ніхто не зробив правильних ривків і Джака не зробив правильну передачу. Але те, як зіграв в цьому моменті Зінченко, це ідеально. Третій момент. Зінченко активно йде відбір. Відбір успішний, м'яч у Парті, Парті відкидує на Зінченка. Той через секунду бачить вільну зону між Тріп'є та Шером і віддає розрізну, знову ж таки, передачу на Нкетія. Той отримує м'яч на лівому напівфланзі і має купу варіантів. Те, як він В цьому моменті розпорядився м'ячем, знову ж таки, не проблема Зінченка. В цьому моменті Олександр зіграв ідеально. І ще один момент – це останні хвилини матчу, коли Зінченко категорично, впевнено та вперто вимагав м'яча в партнерів по команді. Показував руками, розказував, кому й куди бігти, направляв фактично руками те, як має діяти партнери в тій чи іншій атаці. І от тут він показує, що потрібно йому віддавати пас, показує він це Саліба, Саліба віддає на Джака, але в той момент якраз Зінченко вривається в вільну зону за гранітом і отримує м'яч в штрафному майданчику суперника. Саме цей його ривок створює певну більшість, певний хаос гравців Арсенала в центрі майданчику. Джака отримує момент для ривка, прокидує Тріп'є, ну і там був пенальті, не був, зіграв рукою, не зіграв рукою Мерфі. Тут є питання. Але знову ж таки цей момент – це наслідок вдалих, ідеальних фактично дій Олександра в цьому епізоді. Чи був ідеальним Зінченко при грі в захисті? Не був. Чи виграв він всі на світі єдиноборства? Не виграв. Чи створював він більшість на окремих клаптиках поля? Так. В цих аспектах гри Зінченко справді, чесно, він був ідеальним гравцем. Цілком очевидно одне, що Арсеналу потрібен ще один стабільний гравець, котрий буде виконувати схожі до Зінченка функції. Тому що Арсенал з Зінченком хоч і є приємним для мене, але дуже прогнозованим. Арсенал фактично весь час атакує, розпочинає атаки через Олександра Зінченка. Гляньте матч Арсенала, якщо ви не бачили, з Ньюкаслом, і ви впевнитесь в моїх словах. І для мене не дивно, що Арсенал прямо зараз активно шукає гравця ще й в центр поля. Є інтерес до Мудрика, але прямо зараз вже активно говорять про двох гравців, котрих хоче Мікель Артета. Це Юрій Тілеманс з Лестера та Мойзес Кайседо з Брайтона. Це два гравці, котрі можуть грати на позиції шостого номера. Це два гравці, котрі можуть якісно розпочинати атаки, векторно їх розвивати і так далі. Фактично також виконувати функції Зінченка. В цьому плані це круто, це додасть Арсеналу глибини, це додасть Арсеналу е, різноманітності, е, ефекту несподіванки і так далі. Але для мене було би прикольно, можливо, побачити Зінченка ортодоксально в центрі поля. Але з іншої сторони, різниці, де він там гратиме, як ця позиція називатиметься, фактично нема. Тому що він, знову ж таки, граючи лівим захисником, грає в центрі поля. Тому похер на номінальні позиції. Це взагалі не важливо. Важливо те, що Арсенал, провівши нульовий матч з Ньюкаслом, не створивши купу моментів з Ньюкаслом, зіграв дуже хорошу гру насправді. Тому що вони грали проти команди, котра є третьою в англійській прем'єр-лізі, проти команди, котра Знову ж таки, мало пропускає проти команди, котра дуже організована і котра зробила ставку на захист в цьому матчі. Більшість команд англійської прем'єр-ліги, якщо і не всі, в цьому матчі також би не виграли в матчі з таким сценарієм. А Арсенал, знову ж таки, не впав нижче свого рівня, не провалився, зіграв цілісно, структурно, сильно та стабільно. За цей матч я і Артеті, і Хау ставлю лайк. Це був хороший футбольний матч. А вас попрошу не лінуватися, дивитися мої попередні відоси, котрі є тут і тут, на абсолютно різні, але точно дуже цікаві теми. Дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, дякую, що ви є зі мною. І слава Україні, слава зе ес у. Побачимось!